Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте інтуїтивно свою карту. Не спішите, хтось може і зразу вибрати, а хтось комусь потрібно час. Візьміть, скільки вам потрібно, але довго теж не потрібно вибирати, просто головне, щоб ви мали спокійний стан, щоб ви були в спокійному, задоволеному такому, знаєте, рівновазі, в рівновазі, ось так. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, місяць, коли випадає, то одразу йдуть якісь страхи, обман, якийсь підступ, підсидіти на роботі. Хтось не є щирий з вами. У рідких випадках це може бути просто ваш магнетизм. По місяцю це жіноча енергія, холодна енергія. Запам'ятайте, місяць і жінка дають холодну енергію. Ось, така, знаєте, яку дуже важко одразу розумом взагалі тут не розбереш, тому чоловіки і не розуміють. Як кажуть, що чоловіки з Марса, а жінки з Венери. Я так і не прочитала ту книжку. Ось, але вона в мене є. Можливо, колись на пенсію піду її прочитаю. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, будьте сьогодні просто обережні. Можуть бути, знаєте, якісь речі, які вас лякати будуть. Лякати вас, можливо, буде майбутнє. Не захочете виходити з якоїсь комфортної зони. Розумієте, тут потрібно перебороти свій страх і подивитися взагалі, що то за страх. Якщо у вас депресія, така вже хронічна депресія, ось, маніакальна якась там, не знаю, медичних цих термінів, то обов'язково треба звернутися до спеціаліста. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка мечів. Я вже десь казала, що зазвичай п'ятірочка мечів – це коли втрачаєш друзів, це коли втрачаєш підтримку, залишаєшся сам на сам. Ось, можливо, ти і в суперечці виграв, але ти програв, кажуть так, розмову, битву. Так? Ось. Але саме в цій колоді допомога приходить в останній момент. Саме вже коли, знаєте, надія вас покине. Тобто вам сьогодні все ж таки повезе. Розумієте? Це з одного боку. А будьте обережні з висловлюваннями. Одне слово може зіпсувати столітню вашу дружбу. Які би ви закадичні друзі не були, Рідня теж може бути просто сварка. Тому будьте сьогодні обережні у своїх висловлюваннях. Дивіться, що слухайте, <laughs> будьте обережні, розумієте? Інколи ми так хочемо на зло, жінки вміють це дуже добре. Образити чоловіка, а ти все рівно нічого не можеш, от там у Любки, у неї чоловік, майстер на всі руки, там чи мішка, ой, він це, а він то, розумієте? Не цінує людина те, що має. І порівнювати не потрібно нікого ні з ким не порівнювати. Всі індивідуальні. І не принижувати нікого. Не намагайтеся зробити комусь боляче, бо це буде колись боляче вам. Карта номер 3. А тут у нас великі якісь шанси. Ця карта нам говорить про щось закрутиться у вашому житті, якась удача привалить, от конкретно. Це може бути щось повернеться до вас, якась ситуація або якась людина. Ось якось так. Тобто, будьте готові до перемін. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!